Той, що кинув гранату, він є героєм. І це лише приклад, і це лише початок. Цілковито ви є правими. Цей терорист, який кинув гранату на сесії сільської ради, він став для тотальної більшості українців справжнім героєм. Проаналізувавши своє попереднє відео щодо розкладу цієї події, я побачив чотири коментарі на мою підтримку і чотириста сорок чотири коментарі проти на підтримку цього терористичного акту. Відповідно, висновок, що моїх підписників дев'яносто дев'ять відсотків підтримують оцей терористичний акт. Це є катастрофічна цифра. Це свідчить про те, що українці готові масово, тотально, практично абсолютно підтримувати терористичні акти проти української влади, нами ж обраної на вільних і демократичних виборах. Друга частинка. І це лише є приклад. Саме так. Цей терористичний акт стане прикладом для багатьох українців. Якщо дев'яносто дев'ять відсотків українців підтримують цей терористичний акт, то прикладом він стане для, ну, хоча б одного відсотка от з тих всіх, хто підтримує, які захочуть здійснити оцей терористичний акт. І повірте мені, один відсоток з того одного відсотка, який е, захоче здійснити, все ж таки здійснить цей терористичний акт. І це буде, як ви пишете, лише початком. Так? Це буде початком тотального хаосу в Україні, початком реальної руїни, коли ми тут в Україні, всі українці, будемо воювати проти інших українців під, ну, різними ем, приводами. Будемо там вважати, хтось правильно робить, хтось неправильно, і давай його ми кинемо гранату, так як кинув той терорист. Це буде початком демонтажу української держави, початком кінця українського народу, в принципі, теж. Ми і тепер є розпорошені по всьому світі, ми тепер здеградовані, зденаціоналізовані е, всіма злочинними режимами, які експериментували тут в нашій Україні, як і е, тою клятою Рашкою, так і Ізраїлем, і Європейським Союзом, і США. Всі нас хотіли знищити, їм це вдалося. Наша економіки практично не існує, е, української ідеології практично не існує, української мови практично не існує. Ну, і ми такі є, які є. Але зараз є катастрофічний період настав, що ми тепер дев'яносто дев'ять відсотків готові підтримувати війну всередині нашої України проти своєї ж влади, яку ми і обираємо. Ми не готові діяти е, законними е, способами, як і передбачає наш закон, гуртувати наше суспільство для того, щоб чинити тиск на нашу владу. Зрештою, просто елементарно навчитись голосувати правильно, щоб не обирати ту владу, проти якої потім треба буде кидати гранати. Ми до цього не готові. А здійснювати терористичні акти ми є готові. Це є біда українського народу.